Мод Гречка, парові механізми. Всім привіт, це зборочка, пов'язана з GregTech. І сьогодні таке відео ітоги зборочки на стрімах. Як ви знаєте, по цій зборочці йдуть стріми на Твічі. Хто не знає, то в Телеграмі. Телеграм є в описанні, а в Телеграмі анонси на с- про, по стріми для Твіча. Ну, сьогодні ми підведемо такі міні-ітоги іменно парової енергетики. Тому що, як ви знаєте, хто був на стрімі, хто не був, можете подивитися запись, яка скоро вийде. Я думаю, вона вийде після цієї серії, там не пам'ятаю наскільки. Ну, а ми скрафтили ось таку обичну парову турбіну, яка працює від пара і виробляє енергію. Тобто, по логіці, ми завершили парову енергетику іменно в механізмах. І будемо переходити по чуть-чуть в, електри... в електричні механізми. Ну, в общем, давай почнемо з того, що ми скрафтили май- майже всі, ну, які потрібні, так точно парові механізми бронзових якості. І також парові механізми високого давлення, сонячну панель високого давлення, бронзова панелька і пару парових котлов. Ну, сонячні панельки набагато вигідніше, ніж парові котли. Особливо панель високого давлення. Ну і, в общем, ось така в нас получився механізм. Тут, як бачите, ферма резини. Сундуки розсортировані з ресурсом, но не всі отсортировані, також є все. Також міні-домик, який я тут, ну, чисто поспать, а також у началі использувалися печки. Звичайно ж, коксова печ, яка изготовлює уголь і креозот, і стальна піч, яка робить сталь. Це сундук з інструментами. І також за домом, давайте пройдемо, головне не получить урон. Ми построїли ось таку фермочку, міні-ферму. Міні-ферма, рос... де росте морковка, картошка і капуста. Також оця вся територія ровняється, тобто тут були отакі гори, ями, річка, і це все застроєно. І ось стільки території в нас є під всякі ресурси, механізми, блоки і все так далі, навіть в майбутньому. Далі буде далі розчищатися це все. Також буде зроблений декор. Також було создана із мода Create така жернова. Тут я получив не кактус. Так, давайте згусток слизі получається з тіста. А щоб получити тісто, треба пшенична мука перемолоть в жернові. І перемоловши, я получив тісто, скрафт, нашов кактуси, скрафтив слизь і скрафтив ось такий свяжущий процес, процесний компонент. Хто не знає, процесний компонент использується у процесорах, а процесори треба, щоб скрафтити Refined Storage. Тобто M E система, яка дасть нам хранити ресурси. Все дуже в дисках, дуже якісно. Це замінить сундуки. Но для цього потрібна енергія. Но, звичайно ж, в мене енергія вже є. Ну, в принципі, ми на стрімі подивимося, чи підходить Refined Storage ось така енергія. Якщо ні, то у мене є заміна цьому всьому, мод Ender точка I O. Як бачите, на один дванадцять один є цей мод і є сонячні панельки з цього мода. Но, він, як бачите, має ось такі крафти. В принципі, не дуже важко, не дуже сложно. Простой завод сплавів. В общем, ну, ось такі, ви, як бачите, крафти. І якщо не, по, не поможе GregTech, то будемо використовувати ендеріовські панельки і Refined Storage, в принципі, поки що временно вліпеню тут. Наприклад, для Refined Storage, давайте я вам ще покажу, нам понадобиться, звичайно ж, обогащене кварцеве, кварцеве железо. А для цього нам треба знайти кварц. Незеритовий кварц, як бачите, він спавниться в... Ого, подожди, а де ти спавнишся? В Незері жила Незер кварца, так і називається. Нижній, нижній мир. Якщо що, то портал у нас уже є, я вже там побував, тому що, не побувавши в Незері, ми не скрафтимо електричну еру, тобто турбіни б не було, якби ми не відправилися в Незер, тому що нам треба в екстракторі переработати резину, ми получимо необработану резину, а щоб її обработати, нам понадобиться сіра. А сіра спавниться, хто не знає, лише в Незері. Це сірна жила. Ну і, як бачите, тут крафтиться коване железо. Коване железо нам понадобиться в крафтах, також куча крафту для пластин. З пластин крафтиться механізми високого давлення. А найважливіше — це корпус машини. Ні, не корпус машини, а, якщо не ошибаюся, по-друге, точно вже не найду. Ну, в общем, я думаю, ви зрозуміли, тому що з пластин, ну, ось, наприклад, термінал. Термінал поки що не потрібно, але в майбутньому це просто незамінима вещиця, яка буде крафтити дуже швидко многоблочні структури, тому що тут кар'єри, нефтевишки, доменні печки. Це все ми будемо изучати на стрімах, тому, як повторюся, підписуйтесь на телеграм-канал, там анонси насчет стрімов і також інформація, де я все-таки стрімлю.
Так що підписуйтесь на телеграм, щоб не пропускати. Ось, наприклад, де коване железо надо. Два, дві пластинки і оболочка машини. А з оболочки машини крафтиться все інше, таке як центрифуга, ускоритель мира і, да, мікросхеми тут потрібно. Ну, в общем, це все будемо займатися на стрімах, на стрімчанських. В принципі, ось так у нас усе виходить. Так, далі я хочу вам розказати про інструменти, бо ми вже пройшли механізми по паровій енергетиці, а також я хочу зараз розповісти про інструменти. Інструменти, як бачите, нас... Начнемо з броні. Броня у нас уже майже вся алмазна, остався тільки нагрудник, да, не алмазний. Ванільні інструменти в нас майже всі алмазні, крім мотиги. Думаємо, ну мотига, зачем алмазна мотига? Далі у нас є ось такий рюкзачок медний, випав мені з зомбачка на одному із стрімов. Ну і, звичайно, вже скрафтив компас природи, з яких знайшов кактуси. Далі про грегтечовські інструменти. Грегтечовські інструменти. У нас виходить ключ стальний. Далі пила, ну, пила железна, це ще використано, скрафтив ще чуть не на перших стрімах, коли треба були ці перші інструменти, і ще досі використовуються. Далі железні інструменти деякі, кувалда алмазна, кусачки железні скрафтив, хоча поначалу були, по-моєму, перші бронзові, я їх там зламав по, по случайності. Звичайно ж, алмазний ножик, який потрібно для кухні. Ну, чизл, як бачите, він не ламається, коли щось чизелю, тому був скрафчений железний. Ну і, звичайно ж, отливки форми. Отливочні форми теж не використовуються. Ну, як, вони, я думаю, не сильно вважаються інструментами, ну да ладно. Далі я хочу, ну, думаю, розкажу вам все-таки про ось цю базу, бо я все-таки, якщо, якщо не ошибаюсь, я вам не показував в началі серії. До, тому що зараз, ну, ці дві серії, ця серія, цей відос з двох частей складається, і я вже забув, що в першій часті. <laughs> Ну, при монтажі узнаю. Ну і, в общем, ось такі сундучки тут знаходяться, де складувалися перші ресурси, були до, накопані у пошуках ресурсів. Да, і тут а, інструменти, починка є, куча м'яса, м'ясо буде використовуватися на кухні. А, також ось о, киянка. Ну, киянка мало де використовується, більше, як бачите, в дерев'яних трубах. Також при крафті бумазі. Бочки, які будемо скоро, думаю, крафтити, і люк обслуживання. Ну так, киянка, в принципі, вище дерев'яного крафтить киянку, поки що не маєш смисла, а цей інструмент все одно йде сюди.
В принципі, що? Подождіть, а я все вам тут. Ага, ну і звичайно ж інструментом вважається ось така дерев'яна форма кирпича, з якого я крафтив пресований коксова глина, обжаривши і получивши кирпичі, і за чого була скрафчена ось ця пічка. Так, далі. В принципі, територія, як повторюся, рівняється, буде отак обровняна. Чи повністю на цій базі я залишуся, залишуся, поки що не знаю. В принципі, можливо, будемо даже розширяти територію, можливо, десь навіть построїмо більшу базу, цілу фабрику. Ну, це все в майбутньому. Будемо бачити, наскільки ця зборочка буде цікава для зрителей. Поки що я знімаю, поки що я стрімлю, записи стріму виходять, поки що просмотри набираються, і, в принципі, це і дає мені мотивацію далі стрімити цю збірку. Так, звичайно, вже треба буде почистити інвентар. Ну, ладно. В принципі, що? Ось такі в нас получилася зборочка, проходження збірочки. Тобто, далі нам вже покорення ел ве енергетики. Далі, звичайно ж, напруга, напруга буде більшати. І чим більша напруга, тим більше буде таких відосів підведення ітогів. Тобто, следующее відео це буде підведення ітогів ел ве уровня, потім ще іншого, іншого, і так до самого фінала, а в фіналі там куча вже надо буде ресурсів, це термояди, це все. І я думаю, це буде дуже цікава зборочка. Ну, да, запарна гречка, ну, вона досить цікава, цікаво проходити. І все таки в дусі. Так що, ще раз повторюся, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там будуть анонси, також де, там інформація, де я стрімлю, а стрімлю я на твічі, який нік, анонси, тобто запустив стрім, я кинув в телеграм увідомлення, що ось стрімчик запустився, заходимо і все. Ну, типа ось такі. В принципі, більше, ну, поки що нема що розповідати, тому на цьому поки що все. Серія завершається.